Під ногами сніг рипучий, вітер стріхи обміта, ні не день ясний блискучий, день народження Христа. Це було багато-багато років тому, більше ніж дві тисячі. Людям у ті часи жилося важко, тому вони вірили, що одного дня на землю прийде Спаситель, який зуміє змінити їхнє життя на краще та визволить їх з неволі. І ось холодної зимової ночі у яслах народився божественний дитина, якого назвали Ісусом. А в той момент, коли він народився, на небі з'явилася нова яскрава зірка, яку запалив янгол. В ту ніч по навколишніх полях ходили пастухи, охороняючи свої стада. Раптом перед ними з'явився блискучий янгол і сказав їм: «Не бійтеся, я звіщаю про велику радість. Народився Господь Спаситель, він лежить в яслах сповитий у місті Віфлеємі». Пастухи вирішили, що їм потрібно поспішати до Віфлеєму і побачити дитину, про яку сповістив янгол. І от, підійшовши до хліва, вони побачили Марію, Йосифа і немовля в яслах. Подивитися на Ісуса прийшли і домашні тварини. Також подивитися на немовля прийшли мудреці, волхви. Вони піднесли Ісусові дари – золото та дорогоцінні пахощі, ладан і смирну. А коли Ісус став дорослим, Він став допомагати людям, лікувати хворих, допомагати обездоленим, заспокоювати бурю на воді. Пам'ять про дари, які волхви принесли немовляті Ісусу, люди досі дарують один одному подарунки на Різдво. Колись існував такий звичай – влаштовувати різдвяні подарунки для тварин і птахів. Для звірів у лісі будували спеціальні ясла, в які клали сіно, овес. А для птахів робили годівнички, в які клали зернятко, шматочки хліба і сала. Я бажаю, щоб Ісус Христос завжди вас оберігав.